Наталія – дружина діючого військовослужбовця. Попри постійні переживання за чоловіка, молода жінка намагається жити звичним життям і навіть розвивати власну справу. Для цього звернулася в офіс «Зроблено в Україні» і каже, дуже задоволена.
Звернулася в центр зайнятості, а саме в простір «Зроблено в Україні» за грантовою заявкою на власну справу. Дівчатка допомогли з деякими моментами оформлення, подачі заявки. І таким чином от я змогла отримати фінансування для свого бізнесу. Для масштабування, для того, щоб бізнес більше працював на інших масштабах і можливостях.
Пані Уляна – представниця товариства Червоного Хреста. Жінка розповідає, організації, в якій вона працює, також довелося звертатися в офіс «Зроблено в Україні». І допомога не забарилася. Тут їм допомогли швидко та якісно.
Ми зверталися в офіс для залучення працівників, людського ресурсу, оскільки ми надаємо дуже великий спектр послуг щодо гуманітарної допомоги. Дуже важливо нам, дуже важливі виїзди у громади, і оскільки у нас штатних працівників дуже мало, то ми, дякуючи центру зайнятості, маємо змогу залучити трьох найманих робітників щодо надання гуманітарної допомоги.
Анжеліка – психологиня. Цією наукою вона цікавиться і займається вже давно. Зараз вирішила опанувати ще й психіатрію, адже жінка здебільшого працює з військовими та їхніми родинами. Наразі, зокрема, в центрі «Тепло крилатої душі».
Війна змінила нас всіх, а також дуже багато як втрутилася взагалі в життя людей. І не все може вирішити психолог за допомогою саморегуляції або якось, коли людина на це впливає. І в цьому мені надзвичайно потрібна була допомога, поняття про психіатрію, про пропедевтику. І центр зайнятості допоміг мені в цьому. Тому що завдяки гранту, який є від державний грант, я змогла здійснити свою мрію і зараз навчаюся на клінічного психолога, тому що це насправді зараз надзвичайно потрібно відсортувати, де вже потрібна психіатрія і втручання, можливо, фармакологія, можливо, справді таких спеціалістів більш фахових у напрямку змін в мозку, чи це може зробити психологія, по чому ми йдемо. За допомогою цього ваучера я скористалася ним як ВПО, а також людина, якій вже більше 45 років, і змогла покращити свій рівень і фаховість. І зараз навчаюсь на клінічного психолога в Буковинському державному медичному університеті. Ну і маю надію, що насправді ці знання допоможуть мені стати міцнішим, моїм клієнтам пацієнтам або тим, кому я допомагаю, також покращити свій психоемоційний стан, своє здоров'я, ну і підсилити нашу Україну.
Протягом року функціонування офісу «Зроблено в Україні» вдалося зробити чимало справ та допомогти багатьом людям, розповідає керівниця Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька. І в такий тяжкий час це важливо і має значення.
Для нас цей офіс – це не про приміщення, це швидше про якийсь доказ того, що незважаючи на складний час, незважаючи на ті проблеми, виклики, які стоять перед нашими роботодавцями, перед нашими людьми в умовах сьогодення, ми працюємо, ми допомагаємо роботодавцям втілювати їхні ідеї в життя, реалізовувати, мотивувати і тим самим дійсно доказувати, що майбутнє української економіки є. Про це свідчить саме офіс, назва його «Зроблено в Україні». За рік діяльності офісу «Зроблено в Україні» фахівці Коломийської філії надали 1444 консультації роботодавцям з різних напрямків. Найбільше консультацій було надано саме з питань створення мікрогрантів та грантів на започаткування та розвиток власної справи. Також значна кількість роботодавців зверталися саме з приводу підбору кадрів для свого бізнесу.
Також фахівці надавали консультації з питань компенсаційних програм, кредитування, отримання грантів та ваучерів для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці.
Наданих 103 мікрогранти для створення та розвитку власної справи, а також 12 грантів для учасників бойових дій та членів їх сімей на створення та розвиток власної справи. Зокрема, це є 2 учасника бойових дій та 10 дружин учасників бойових дій. Сума мікрогранту та гранту, які отримали наші роботодавці, це є близько 28 мільйонів гривень, а також створено 200 робочих місць в результаті саме ось цих грантів на розвиток власної справи.
Власне, річницю створення офісу «Зроблено в Україні» відзначили зустрічю фахівців з роботодавцями, які започаткували завдяки офісу власну справу, та тими, хто вже 3 роки користується послугою отримання гранту чи мікрогранту, і соціальними партнерами.